Якщо хочеш зміни, розпочни із себе. Мешканці Аляски вирішили самостійно озеленити прибудинкові території та власними руками впорядкувати благоустрій мікрорайону.
Треба почати кожному з себе, тому що тут живуть і наші діти, які теж ходять і до церкви, і гуляють тут. Тому я думаю, що треба насамперед з себе починати.
Посадити дерева на Алясці мешканці зібралися чималою громадою. Вони – гравці футбольної команди «Фортуна», створеної саме на вищезгаданому мікрорайоні.
Ми почули про це, що буде таке, ми самі зголосилися і сказали, що ми підійдемо, поможемо це садити, щоб люди бачили, що ми є мешканцями цього масиву і що ми тут працюємо і що допомагаємо.
До озеленення дворів біля житлових будинків приєднались і мешканці вулиці Вербицького, що в районі парку національного відродження. Там же за лопату взявся і депутат Тернопільської міськради Віталій Смакоуз.
Сьогодні ми висаджуємо десь приблизно до 100 дерев. Якби кожен депутат, а їх на 60, висадили по 100 дерев, то, певно, ми б ще один збудували парк.
Також мешканці надіються, що вулиця, на якій вони живуть, незабаром буде освітлена, а дорога на в'їзді до будинків відремонтована.
І майбутнє, чим більше зелені, доріг нормально. Ну, обіцяють, що цю доріжку ще наші мешканці ходять в парк гуляти з нашого будинку. Так що з візочком вже буде краще йти, так як я також молодий батько, я знаю, що це є проблема.
Подібні заходи по озелененню нашого міста відбуватимуться і надалі.